Гучні кадрові відставки. Хтось щойно подав у відставку, а над ким висить дамоклів меч. Давайте розберемося, обговоримо інсайди із Офісу президента, свіжі рішення та рішення з кулуарів Кабміну. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Кирил Тимошенко, колись одна з найбільш довірених осіб Володимира Зеленського, йде у відставку. Кирил сьогодні вранці написав заяву і сказав про те, що полишає, власне, посаду заступника керівника Офісу президента. Кирило Тимошенко займався великим будівництвом, центрами незламності, марафоном та піар-кампанією Володимира Зеленського. Зрозуміло, що є дуже багато позитивних моментів, але останнім часом він запам'ятався як людина, яка їздила на новому купленому Порші, Тахо, яку мали передати на фронт, але він забрав собі. Ну і зрозуміло, що в дипломатичних кругах, особливо американці, передають питання, а де ж поділись 300 вагонів гуманітарки. За Кирилом Тимошенко будуть звільнені частина його губернаторів. Зараз експерти говорять, що це буде Сумська область, що це буде Чернігівська область, і, можливо, заміна по Київській області, а його наступником може стати його ставленик пан Кулеба. Поки що ця інформація про Кулебу не підтверджена, але видається так, що дійсно може це бути, хоча, знову ж таки, це може запускати і сам пан Тимошенко. Другим, хто сьогодні теж звільнений, це заступник прокурора Симоненко, який запам'ятався підписанням підозри Порошенку. От, Симоненко на Різдво і на Новий рік поїхав в Марбелью до родини. Ну, такий бідний прокурор, що його дружина і діти живуть на найдорожчому іспанському курорті. Це так зване іспанське Монако. До речі, в Порошенка теж там дача. Але Порошенко начебто туди не їздив. Симоненка зафіксували, зловили, закинули в пресу. Зрозуміло, що від преси до звільнення у нас дорога недалека. Це не Росія, і тут дійсно медіа впливають на звільнення топ-корупціонерів. Більше того, Симоненко став засновником рішення РНБО, і тепер всім чиновникам заборонено їздити просто на відпочинок у час війни за кордон. Тепер за кордон можна тільки у відрядження. Дивіться, далі. Сьогодні теж звільнений заступник міністра оборони Шаповалов. Це, власне, та людина, яка відповідала за закупки. Закупки моркви, буряка, картоплі і яєць і всього іншого, де солдати наші мусили не доїдати в 2-3 рази, тому що хтось хотів набити кишені собі там з 13 мільярдів, витягнути 2-3 частини. Так? Більше того, так як вчора Резніков захищав Шаповалова, ну і, власне, ту систему, я вам скажу, по моїй інсайдерській інформації, завтра вийдуть ще додаткові журналістські розслідування проти пана Резнікова. Ну і зрозуміло, що Подивимось, чи вдасться йому втриматись в такій високій посаді, тому що вчорашні заяви якраз таки підтверджували те, що він намагається їх захищати. Мовляв, не все так просто, буряк по 17 і буряк по 7 – це два різні буряки. <laughs> Навіть якщо вони важать однаково, виглядають однаково, і калорійність в них однакова, бо за 17 може бути навіть краще. Краще будуть пережовувати, напевно. Не знаю. От, тому за Резніковим теж зараз хитається крісло, і Резніков теж виглядає, що другий на вихід. Ми з вами теж говорили в попередніх відео про те, що може бути відставка, точніше так, що відбулася відставка Лозинського, заступника міністра, який баригував генераторами, брав за це по 400 тисяч, але додаткова інформація наступна, що разом з ним може піти і Чернишов, тому що на плівках, які власне вели Лозинського, там є і голос Чернишова, який, власне, дає добро на 400 тисяч і баригування цими генераторами. Ну і зрозуміло, що Чернишов зараз хоче завести свої наглядові ради, ну, такої сумнівної адекватності в Нафтогаз, ну, але поки що йому це точно не вдасться, тому що більш за все він буде звідти посунутий. Ну і п'ята річ, яку я теж вам хотів розказати, віце-прем'єр з, я б сказав так, з особливих питань, тому що доручення незрозумілі, а кришування і баригування на митниці і таможні, ну, так собі відповідальність. Зрозуміло, що пан Рябікін якраз таки цим і займався. Ну, от, мав чітку поставлену ціль і, власне, до неї рухався. Зрозуміло, що це були сірі питання, це сірі питання набивання чужих кишень. От, тому зараз теж підняли великий антикорупційний бум. І, власне, в цьому антикорупційному бумі його підняли журналісти. Але в цьому вирішили вже частину корупційних кадрів дійсно зачистити. Ну і, власне, Рябікін, оскільки виконував сірі завдання і йому за це дуже вдячні, то він не буде просто звільнений, він поїде послом, барабан на дроб, в Китай. Він поїде в Китай послом в країну надзвичайно важливу до нас з точки зору торгівлі, з точки зору можливої підтримки проти війни в Росії, ну, але буде такий посол. Дивіться, зараз дуже відчутна хвиля в суспільстві, коли дійсно дуже багато чого вирішується з точки зору корупції. Вперше за час війни підняли корупційні питання. Хоча до цього багато хто, і ви з вами, і я, ми натякали, говорили про те, що є питання, які треба вирішити. Але був консенсус, що давайте краще поки мовчати. Але почало все виходити з берегів, все почало виходити, що, мовляв, чиновники занадто багато крадуть, занадто багато вони вивозять з держави, занадто багато вони набивають свої кишені. Про це почали говорити наші західні партнери, і британці, і американці, і дійсно потрібно було приймати рішення. Те, що я проговорив і сказав, що вже сталося або станеться, це частина рішень. Повірте, це невелика частина того, що повинно бути зроблено. Перед Володимиром Зеленським зараз стоїть завдання Або стати Лі Кван Ю і посадити трьох друзів, або з цим змиритися і сказати, да, Україна корупційна держава. Але з цим точно не змириться населення. Населення не хоче, щоб наші чиновники крали населення, хоче, щоб чиновники працювали на державу ефективно, класно і з великою користю. Тому що люди сьогодні віддають останнє зі своїх кишень, жертвують на монобанки, жертвують в приват, жертвують в інші банки для того, щоб хлопцям на фронт передавати їжу, одяг, зброю. А чиновники цим самим ще більші суми вимивають собі в кишеню. Для прикладу, українці тільки на монобанку поклали 11 мільярдів за останній час. А 13 мільярдів – це бюджет, який чиновник Шаповалов зі своїми схематозниками намагались вкрасти. Розумієте, відчуття різниці цифр. Власне, по цьому і питання, чи треба на цьому завершити чистку корупційних кадрів і зупинитися, чи не треба піти далі і дійсно вичистити всі кадри, бо гроші були, гроші будуть, зараз грошей немає. Але якщо залишиться корупція, то навіть коли гроші з'являться, їх вкрадуть, їх вкрадуть разом з державою. І в мене питання заключається в тому, росіяни зараз використовують, що ось дивіться, в Україні корупція. Так, корупція, але вона в десятки, в сотні тисяч разів, в мільйони менше, ніж у вас. Проте нам зараз треба дочистити і говорити мовою посадок, що, мовляв, да, є корупція, але ми сажаємо. Ми сажаємо кожного корупціонера. Чи навпаки намагатися зам'яти і тихенько проїхати, ну там, звільнити, відправити послами в Китай. Да? Бо тут же ж теж когось звільняють, а когось послом. Тобто немає однозначно, що ми дійсно караємо. Тому от напишіть, будь ласка, що якою повинна бути державна політика. Чи ми дійсно корупційно караємо, більше, чесно караємо корупціонерів гучно, і світ це бачить, і Байден це бачить, і Ріші Сунак бачить, і британський король бачить, і німці бачать, і француз бачить, каже, да, є, але дивіться ж, як вони з нею борються. Вони навіть відкрили внутрішній фронт проти корупціонерів. Да, бо всі ж знають, ну, наприклад, як виїжджали всі олігархи. Через гроші. Тобто митниця і таможенний контроль, значить, це так, коли жінок дітей вивозять, до сліз довести можуть, а зрештою беруть мільйончик два і поїхав. Да, як цей генпрокурор виїжджав в Марбелью, до речі, на тачці контрабандиста, який сигаретами займається. От. Тому дуже важливо якраз таки тут зараз зрозуміти, яка філософія, як ми йдемо. Бо зараз дійсно корупціонери почали закидати таку історію. О, слухайте, а давайте зараз крадемо, це ж нічого страшного, свої крадуть, Техас грабують техасці, а потім завершиться війна, потім розберемо. Ні, так не повинно бути. Але знову ж таки, я не залажу на вашу територію. <laughs> Ви напишіть в коментарях своє бачення. Я вас дуже міцно всіх обіймаю. Бажаю безпечного дня і до зустрічі.